Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Продовжуємо нашу рубрику. Я бачила, вам сподобалося і мені теж. Рубрика «Ваші аромати», тобто «Охо-хо». Сьогодні я буду нюхати 6 ароматів вперше. Аромати деякі відомі, деякі не дуже відомі. В крайньому разі в колі парфзахоплених про них знають. І буду вам розказувати, що я хочу в них почути, чого очікую від них і, відповідно, що я в них чую, сподобається мені чи не сподобається. Отже, в мене аромати сьогодні 3 від Діми, 3 від Марини. І це аромати, які я ніколи не пробувала, але про більшість з них багато чула. Почну я з аромата Montana Blu. Blue пишеться англійською не так, не знаю. <laughs> Може, це не англійською, французькою воно так пишеться. От про цей аромат я ніколи нічого не чула, ніколи нічого не знала. Це є 2000 рік, ви будете бачити картинку, що я нюхаю. Анік Менандо. Так, стій, куди ти, куди ти, куди ти? Анік Менандо парфумер і півонія, троянда, кипарис і білий мускус. І в мене є підозри, що цей аромат мене може придушити, тому що піонія і троянда, і білий мускус, і кипарис. Зараз ми з вами спробуємо. О, да! О, це трояндовий аромат з кислинкою. О, зараз трохи чути кипариса, який, в принципі, робить цей аромат цікавим і не схожим на щось інше. І добре чую мускус. Мускусна троянда ще й з півонією. Я спробую це поносити, звичайно, на шкірі, але я не впевнена. Тому що я навіть от зараз його нюхаю, і я на повні груди вдихнути не можу. Але мені подобається та нота кипариса звідтам вилазить. Така от прям можна звідси забрати троянду і півонію і лишити мені кипарис з мускусом. Це свіжий, такий літній для того, хто любить ті троянди. Але от я не впевнена, що я це зможу носити. Мало того, що мускус тут підкислюється, так ще й цей. А що він було? Не пойму, що він було. Там ще й флаконів нема, а так, типа, тільки ці.
Це міленько для любителей троянди і півонії. Для мене це надто трояндово і надто мускусно кисловато. Поки що, видно, до от таких троянд я не доросла. Не знаю, як вам пояснити. Мускусна троянда. Молоденька мускусна троянда. Так, наступний аромат. Це є Erbolario Iris. Я багато про нього чула, тому що я, коли цікавилася ірисовими ароматами, багато де на нього попадала в добірках і в порівняннях, але я ніколи його не пробувала, тому що в нас його не знайти. Я знаю, що врахується досить бюджетний бренд за кордоном, але в нас чомусь я його не бачила, тому це від Марини від Левант. О, це таке, як я люблю. Так, акорди, солодкі ноти, ірис, пудра. У мене тут планшет стоїть, тому я від вас відвертаюся. Пудровий ваніль, альдегіди, фіалковий, квітковий, земляний, мускусний. О, це такі лакокрасочний ірис. Що тут в піраміді в нас? Альдегіди, іланг-іланг, це альдегіди, що тут є. Бергамот, ірис, шипшино. Не чула, ну не знаю, як пахне шипшина. Цукор, ваніль, мускус і тютюн. Це цікавий аромат, це гірко-солодкий аромат з альдегідами. Є тут трошки мильності, такої чистоти. І є оцей такий, о, я так люблю той такий, як фарбою пахне трохи, не чорнилами, а саме фарбою. Цікавий. Цікавий, зараз трошки засолоджується. Я думаю, що ближче до бази це буде кудись ванільну пудру йти. Але шипшини я не чую. Є тут кислинка, іланг-іланг солодкий. Ой, мені це подобається. Це цікаво і не це досить потужний. Я думала, він буде полегше. Я думала, він буде такий, знаєте, як туалетна водичка така в прямому сенсі. Ну, не зовсім в прямому, не зовсім туалетна прямо. Я маю на увазі такий одеколончик. Але мені це подобається. Це, коротше, солодкуватий ірис, такий прям пудровий, і є в ньому якась така цікава глибина. Наступний аромат – це є Al Haramain. Аромат називається Junoon, якщо я правильно, або Юнун, або Джунун, не знаю, як правильно читається, sorry. І цей аромат я хочу нанести собі на руку, тому що Діма казав, що це одна з найкращих пудр, які він знає. Він теж любитель пудрових ароматів, як і я. І я хочу спробувати, яке воно на собі прям.
Так, що це в нас? Пудрові ноти, троянда, жасмин, іланг, ірис, боби тонка, троянда, жасмин, геліотроп, ваніль, мускус. Ой, цей аромат гіркуватий. Божечки, що так гірчить в ньому? Пудрові ноти, троянда, жасмин, іланг, іланг, ірис, боби тонка, троянда, жасмин, геліотроп, ваніль, мускус. Я думала, він буде солодший. Ой, він такий гіркий. Не пойму, що тут таке гірке. І тут нічого такого не натякає на гіркоту таку сильну. Я в шоці. Пудровий ваніль, ірис, солодкі ноти, квітковий. Може, це ірис такий гіркий? Я буду це носити, я спробую, але я від нього взагалі не такого чекала, чесно кажучи. Треба погріти. А, він розходиться потрошки. Він, видно, просто як араби роблять от дуже насичений, і це, видно, ірис такий гіркий був. А зараз розходиться, стає трохи легший і гарний в нього шлейф пудровий. Троянди практично не чую. Ну, є квітковий підтон, але тут і жасмин, і еланг, і троянда. Ну, тобто троянди як такої я не відчуваю. Ну, вона мені тут не заважає, скажімо так. О, а тепер вже пудрочка пішла, така, як я люблю. Така прям, ну, як справжня косметична пудра. А, цікаво, я буду це носити. Я спробую. Цей аромат не дешевий, не бюджетні араби. Він там трохи коштує, але я цей. О, да, зараз вже і ваніль якась трошки проступає, боби тонка. Старт в нього дуже гіркий, я не поняла чому. Так, ладно, будемо нюхати далі. Ще один аромат, який я хочу спробувати на руці. Це є Isenberg J'ose. Аромат, який всі знають. І всі знають і жіночу, це жіноча. І жіночу, і кажуть, що чоловіча теж дуже цікава, ну, як унісекс мається на увазі, але я ніколи не пробувала. Це є лавандовий аромат, ну не тільки лавандовий, але всі, як коли говорять про лаванду, всі згадують J'ose від Isenberg. Це є м'ята, лимон Амалфі, жасмин бергамот, лаванда, кава, артемізія полин, амбра сандал, пачулі мускус, ваніль, боби тонка і мох. Це я буду нюхати на тій руці. Я хочу прям...
Ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Божечки, де ти був літом? Яка красотіща, слухайте. Це унісекс. Почну з того. Я розумію, що там є жіноча і чоловіча. Наскільки я розумію, чоловіча теж буде унісекс. Але це аромат, ну, нічого не заважає чоловікові носити. Ну, особливо, якщо чоловік такий трохи занурений в парфумерію, наприклад, своєму чоловіку, якщо я дам, то він скаже, що це... Вірніше, не скаже, що жіночий, а мається на увазі, якщо буде знати, що це жіночий аромат, то він такий не буде носити принципово. О, зараз він трошки засолоджується. Але злегка-злегка. В основному це от лаванда така гостра, свіжа, але дуже красива. Плюс цей м'ята, тут лимон, є бергамот, гіркуватий полин. Тобто, ну, ноти в більшості всіх чоловічих ароматів. Божечки, це дуже гарно. Зараз вже і амбра, і деревина проступає. Вау, він такий цікавий. Практично не солодкий. Ледь-ледь є в нього якась солодкуватість. Вау, мені дуже подобається. Чесно кажучи, я трохи переживала, що він мені не буде подобатися, тому що я таку свіжу лаванду не завжди сприймаю. Вона мені висверлює мозок. А цей запудрюється. А що він запудрюється? Запудрюється. Може, сандал пачулі? Ой, мені дуже подобається. Вообще, а де ти літом був? Я думаю, що це можна в будь-яку погоду носити. Не тільки літом, просто за рахунок м'яти, лимона і лаванди. Він такий, ну, типу, і літом можна, тому що не всі зимові аромат можна носити літом, а зимою можна носити практично всі. Вау, це дуже цікаво. Дякую, це був J'ose, так, моя пудра. Боже, він такий мощний. Але зараз мені вже більше подобається, ніж старт. Такий прям, але все одно гіркуватий, ну нічого. Гіркувати це не страшно. Так, це чистий блотер у нас. Далі в нас іде аромат, який, блін, недавно всі закупили, а я не закупила і навіть з ним не знайомилася. Це є Rose Royale від Lalique. Як завжди, Lalique в шикарному флаконі. І я трохи переживаю за цей аромат, тому що це трояндовий аромат. Фруктовий, мускусний, квітковий троянда, пудровий, лактонний. Абрикос, персик, троянда, османтус, я вже чую його в шлейфі. І в базі ще раз османтус, мускус і кашемірове дерево. О, це мені подобається.
О, це гарний. По-перше, я завжди шукаю абрикоси. Я персики не люблю, хоч він тут є, але він тут такий не шершавий. Але тут ще є османтус, такий не тільки абрикосовий, а й шкіряний має підтон. Шкіри тут нема, кашмірове дерево. Ух ти, оцей мені подобається дуже. І троянду я тут відчуваю, але немає тут тої кислоти, як в першому. Так, де ти є, то не той. Так, а цього я вже взагалі не чую. Чи то... А, ні. Практично не чую. Ну, може, це після попередніх, звісно. Першого, той, що квітково-мускусний був трояндовий. Ой, це гарно. Це абрикос, османтус і троянда в основному. Ну, тут, в принципі, і в піраміді в основному, але тут прямо от як піраміда заявлена, так воно і пахне. Ой, це мені дуже подобається. Це прям гарно, вечірньо. Ну, він такий осінній більше на осінь, мені здається, навіть на тепло, як, ну, може, зараз ще трохи зажарко. Але настрій в нього такий зігріваючий, огортаючий, заспокійливий. Ой, красиво. Мені дуже нравиться. Супер. Блін, треба було брати. Ну, все. Все, поїзд ушов. Так, і останній аромат, який я буду на блотер наносити, який я ніколи не пробувала. І я підозрюю, що цей аромат мені буде зараз охо-хо робити. І це є Абоніта від Molinard. Аромат легенда. Так, я ще так два рази скромненько. Так, мастикове дерево. Це перевидання, я так розумію. Нічого не написано. Я відкрила перевидання, можливо, не цей. Мастикове... Ох! Мастикове дерево, герань, петитгрейн, мускатний горіх, геліотроп, ветивер, іланг-іланг, кедр, таївська троянда, мімоза, жасмин, ваніль, амбра, сандал, дубовий мох, мускус, пачулі. О Боже! Боже, яка це мощ. Це, по-перше, зразу чути мох, тобто такий шипр. І чую добре герань, але вона тут така, ну, мене не напрягає, хоча герань я взагалі не люблю, але вона тут мені дає більше таку якусь трояндовий підтон, а не гіркоту, як вона пахне в житті. Божечки, це такі лакокрасочні вироби, це прямо ті, от як кажуть, але це шкатулки і все таке, а шкіри тут нема? Нема тут шкіри, а пахне таке, ніби там і шкіра є.
Ох, це, коротше, з темно-зелено, не зелено, а прям темна зелень. Це, напевно, мох такий дає прям хащі. А зі шкіряним підтоном, шипріще таке, з трояндою. Що там, де той іланг, де там мімоза? Мама рідна. Мастикове дерево гірчить. Мені бальзамами таке мене завжди гірчить. Ох, божечки, це мощ. Але я думала, там шкіра має бути. А чого тут в піраміді нема шкіри, він мені пахне кудись в шкіряну сторону. Так, а ну-ка відкриємо цей. А, в старому була ця. Сам аромат 1921 року, а це я нюхаю, я так розумію, перевидання. І шкіри тут нема, але він пахне, видно, кудись в сторону туди. Ну, це таке в ретро. Не в ретро, от не в ретро, а в класику. Мені здається, що це треба носити десь, знаєте, коли осінь закінчується, листя вже попадало, снігу ще нема. І такий, блін, хочеться повішатись від тої погоди, ще з усвідомленням, що попереду зима і не знати, чи сніг випаде. Він такий, ну, не і готичний, і класичний, і такий, боже, не меланхолійний, як це називається? Коротше, такий сумний для мене. Дуже насичений. Але цікаво. Якщо мене не вб'є оце мастикове дерево з геранью, я буду таке носити з задоволенням, може мікронамазами якимись. Але наразі мені дуже гірчить цими таким лаковою тою деревиною, як то кажуть. Вау! Я чомусь не таким його собі уявляла. Дуже гірчить. Але це так цікаво. Це от прям аромат, якого ти відчуваєш, що в ньому є якась багатогранність чи що. І шкіри нема. Мене на дулі. Так, дуже дякую. Це було інтересно. Боже, Жозе. Просто вогонь. Все, я хочу таке. Ну, я ще зношу відливати хочу. Ой, пудра мені теж подобається. Зараз вже в ній є трошки ванілі, але і гіркота нікуди не пропала. Треба буде просто акуратно, бо це просто араби зробили так, щоб всі чули, що це цей східний аромат.
Ой, зараз вже геліотроп пішов гарно. Коротше, пудра мені сподобалася, але старт мені важкий, треба просто акуратніше. Плюс, ну, я, може, ще забагато нанесла, може, трошки акуратніше треба було наносити. Ой, Боже. Це Боніта Молінар. Ти в нас де? Хто ти? Хто ти? О, це Лалік. Ой, це гарно. Мені дуже нравиться. Тут є якийсь такий підтон пачулі, хоча пачулі там в піраміді, здається, нема. Що це може давати таке? Там кашемірове дерево і мускус було з османтусом в базі. Але це, ой, дуже гарний. Османтус такий замшово-абрикосовий. Кислинка така, знаєте, от як ніби не м'якоть абрикоса, а шкірка сама, вона має кислинку. Клас. Так, це у нас Блу. Практично не чую його зараз вже. Так ледь-ледь, може через те, що він був перший після Абаніти Молінар, що я можу чути. Ірис приємний. Солодкуватий. Чимось мені, ну, перекликаються з пудрою. Там ірис і тут, ну, але вони різні, різні. Просто що і то пудровий аромат, і це. Це мені подобається. Дуже дякую за те, що ви сиділи і оце все дивилися і слухали. Я шокована трохи Абонітою. Це дуже потужно, дуже класично і дуже... Ой, там такий флакон гарний, оцей чорний. От він так і звучить для мене. То мастикове дерево, звісно, я думаю... Чи ні, це Лалік. А, красота. Дубовий мох, шкіра, якої тут не заявлено, мастика і герань. Ну, і ще там щось, ще там щось, коротше, ціла куча всякого, багатий аромат, звісно. Треба чоловікові підсунути. Він все любить таке класичне. Він там буде знати, що жіночий. Я, до речі, не знаю, як він заявлений, жіночий чи унісекс. Ну, напевно, колись робили для жінок. Все, всіх вас люблю, обіймаю, не ігноруйте повітряні тривоги. Цямки-бамки.